Захарій Гребенєв, Максим Гунченко, Андрій Стельмащук, Тарас Угер – колишні вихованці першого ліцею. Вони стали бійцями Сил оборони України і полягли в боях за її суверенітет і територіальну цілісність. Радіотелефоніст стрілецького взводу Андрій Стельмащук загинув під час виконання бойового завдання у Волноваському районі, що на Донеччині. Матір полеглого героя пані Надія пригадує їхню останню розмову. Андрій наче відчував трагічну неминучість, відтак заповів їй бути сильною та, незважаючи ні на що, продовжувати жити.
Як для кожної мами, син є найрідніший. Ну, що я втратила в своєму життю, це найдорожче, що в мене могло бути. Він в мене був сильний, мужній. Він був е, настоящий патріот України. Він не зміг бути осторонь. Він пішов сам добровільно. І останній день, коли приїхав, сказав: мама, я йду попрощатися. І сказав мені слова: мама, ти в мене сильна, ти маєш бути готова до всього і все маєш пережити.
Класна керівниця Андрія Стельмащука Любов Анатоліївна не може стримати сліз щоразу, коли пригадує свого учня. Її колишній вихованець був чуйною та надійною людиною і повсякчас випромінював світло.
Для мене він залишиться Андрійко, синьоокий красунчик, добрий, гарний, товариський. Він е, певний час був <laughs> моїм талісманом. Про це ніхто не знає. Але ми з ним пересікалися на вулиці Незалежності, бо він йшов на роботу десь в сторону Сахарова і в той бік, а я звідти йшла на роботу в перший ліцей. І я завжди, як тільки ми або на Незалежності, або на Тичини з ним побачилися, я робила висновок, що день буде гарний, хороший, і все в мене вдасться.
Інший випускник першого ліцею Максим Гунченко героїчно загинув у жорстоких боях на околицях Бахмута, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та удостоєний звання Герой України.
Максим був дуже позитивною людиною. Як би йому не було важко, він завжди переводив це в жарти, в якусь таку, знаєте, він завжди життя намагався жити легко. На цій землі ми просто гості, але дуже важливо залишитися людиною, людиною достойною. І наші герої, яким ми сьогодні відкриваємо пам'ятні дошки, вони доказали, що вони є справжні герої.
Нині чи не кожний ліцей Івано-Франківська на своїх фасадах увічнив пам'ять героїв, котрі колись тут здобували знання, а згодом стали на захист рідної батьківщини і заплатили найвищу ціну за свободу України.
Наш обов'язок – це творити пам'ять. Я дякую всім, хто долучається до цієї пам'яті у різний спосіб.
Анотаційна дошка не для рідних. Я завжди про це кажу, тому що, вибачайте, рідні, але ці дошки для нас, для учнів, батьків, вчителів, які кожного дня будуть приводити дітей, будуть бачити ваших рідних і якою ціною дається український прапор, українська мова, українська незалежність.
Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на вежі.